Ну, цей конфлікт розпочався е, три роки тому, а в фазу такої е, серйозного конфлікту це е, той рік, в марті місяці. Ще три роки тому я звертався до керівництва Global Invest припинити нелюдське відношення до людей. Тобто вони е, превратили, ця фірма превратила наше село е, ну так, в феодальний округ якийсь, да, де людина не має права голосу. Е, За малейше неповиновення її звільняли і її, і її родичів з роботи. Ну, тобто, це до цього йшло. Зараз возмущений народ якби восстав, да, і свої акти державні на землю е, віддав другій людині, яка теж працювала на цій фірмі, але е, ставилась до людей з повагою, з уваженням.
Угу. Як його звати і як ця фірма називається?
Е, Ахметов Ансар — це людина, да, якої люди довірились.
Як його фермерське господарство наз- чи, чи приватне?
Е, Оазіс Півдня.
Це.
Це ново створене е, підприємство е, і пользується довірою.
Угу.
Те, що кажуть, що е, люди, які при- прибув, ну, прибували на оці е, мітинги, акції, проплочені, я питався хоч, хоч від одної людини узнати, чи дійсно це проплочено. Ні, це не проплочено.
Угу.
Він купив людей е, чесністю, благородством своїм і повагою до них. Розумієте, якщо б цим е, скористалась фірма Global Invest, то цього б скандалу не було.
Да. Угу.
Просто.
Яка позиція, от ви бачите, правоохоронних органів, як ви можете оцінити?
Мені, мені тяжко на це відповідати, тому що робиться незрозуміло навіть мені.
Угу.
Е, В момент, коли е, Ансар е, зараз знаходиться, е, Ахметов знаходиться е, в Києві і вирішує питання е, по реєстрації, е, по-моєму, да, в цей час е, представники поліції питались зробити обшук, ну, наскільки це мені відомо, на його, в його приватному,
На його угу. Підприємство, да?
ні, не підприємстві, помешканні.
В приватному помешканні, да? Угу. Ясно. Ну, зараз його немає, да, тут знав.
Він в Києві, він не може, він поїхав по спра- у справах, розумієте?
Угу. І ця е, сходка, да, як людей, вона буде вирішувати що?
Це вчора, вчора, значить, к- коли люди, е, масово люди з усього села прийшли, щоб відстояти свої інтереси, прежде всего, е, і забезпечити безпеку родині е, Ансара, е, значить, е, рішили при присутності прокурора району, голови адміністрації, виконуючого обов'язки начальника поліції, е, в моїй присутності на сьогодні зібрати сход.
Угу. Угу.
Що, що я і зробив?
Щоб е, викласти позиції свої, да?
Так, так.
Угу. Добре.